Скорочуємо дроби далі. В чисельнику у мене два ікс мінус три в квадраті мінус дев'ять поділено на х. І <laughs> мені треба скоротити. Виходить, що воно повинно поділитися на х, тобто я чисельник повинна розкласти на множники, щоб потім можна було скоротити за цим іксом. Розкласти на множники чисельник, перед цим треба щось зробити за цим виразом, що стоїть в чисельнику. А саме, я можу тут побачити квадрат різниці, піднести за формулою до квадрату, потім спростити той вираз і якимсь чином розкласти його на множники, щоб можна було скоротити із знаменником. Це перший спосіб. Другий спосіб, я можу побачити тут різницю двох квадратів. Цим другим способом я зараз і піду. Тобто в мене є а в квадраті мінус дев'ять, це в мене три в квадраті. Я йду за цією формулою. В перших дужках у мене буде два ікс мінус три, мінус три. В других дужках у мене буде два ікс мінус три і плюс три. А х я перепишу. Дорівнює. Наведу лад в дужках. Тут у мене буде два ікс мінус шість. Ну, а тут мінус три плюс три взаємно знищиться, залишиться просто два ікс. Тобто в мене з'явився х множником, на який я можу скоротити той х, що стоїть в знаменнику. Ікси приберуться, двієчка оця піде наперед, і якщо розкрити тепер дужки, то остаточно у вас буде чотири ікс відняти дванадцять. Далі були ось такі простесенькі дроби, які треба скоротити, які вже розклад, ну, які складаються з множників, тобто тут нічого робити не потрібно, просто береш і скорочуєш. Я дивлюся, числа тут не скорочуються, переписую. Тут в мене х у квадраті, а тут х скорочую на х, х в чисельнику залишаю. Тут у мене y, тут у мене y у п'ятому, скорочую на y, тут у мене тоді y у четвертому залишається. Ну ось так, схоже завдання. Тільки тут будуть скорочуватися ще й числа, тому що два в третьому це вісім, тут вісім, а тут чотири, скорочуємо на чотири, тут буде двієчка.
Далі тут х у шостому і х у дев'ятому. Скорочуємо на х у шостому, тут залишається х у третьому. Тобто буде два поділено на х у третьому, ось така відповідь. Наступне завдання, я не знаю, як там точно формулювалася умова, чи то скоротити дріб, чи позбутися від ірраціональності в знаменнику. Або так, або так. Як традиційно позбуваються від ірраціональності в знаменнику, я вам вже розказувала вище там. А зараз ми підемо трошки іншим способом. Мені здається, що це набагато легше. А саме, дивіться, що я зараз зроблю. Я переписую два кореня з п'яти, відняти, десять я розпишу як два помножити на п'ять. І все це ділиться на корінь з п'яти. Коли сума чи різниця ділиться на якесь число, то ми можемо кожен доданок поділити на це число. Тобто я зараз два кореня з п'яти поділю на корінь з п'яти, це буде просто два мінус. Ну а тут два множиться на п'ять, і я ділю на корінь з п'яти. Я можу п'ять і корінь з п'яти скоротити на корінь з п'яти. Корінь з п'яти отут зникне, а тут замість п'яти залишиться корінь з п'яти. Тобто буде два кореня з п'яти. Ну, ось так можна робити швидко. Наступне завдання – розкласти на множники. Розкласти на множники, тут ви теж бачите, що у вас різниця двох квадратів. Тут у вас сім ікс мінус один у квадраті, а тут у вас три ікс у квадраті. Я це в умі собі розписую. В перших дужках у мене буде сім ікс мінус один я беру і віднімаю три ікс. В других дужках у мене буде теж сім ікс мінус один, але плюс три ікс. Дорівнює. Порядочок робимо в перших дужках. Тут у мене сім ікс мінус три ікс буде чотири ікс, мінус одиничка. В других дужках у мене буде сім ікс плюс три ікс, це буде десять ікс. Відняти одиницю. Нас просили розкласти на множники, ми розклали на два множники. Рухаємося далі. Далі теж треба розкласти на множники. Нам дали ось такий вираз і просять розкласти на множники. Зрозуміло, що от, от в такому вигляді важко його розкласти на множники. Давайте ми його спочатку спростимо. Для цього розкриємо дужки, перед якими стоїть знак мінус. Тобто я переписую мінус два ікс ігрек у квадраті, відкриваю дужки, перед якими стоїть знак мінус. Опускаю мінус, опускаю дужки, все, що стоїть в дужках, пишу з протилежними знаками. Тобто в мене буде мінус три ікс ігрек у квадраті і плюс два ікс у квадраті y. Я маю подібні доданки.
Звожу подібні доданки. У мене буде мінус п'ять ікс ігрек у квадраті. Дописую плюс два ікс у квадраті y. Ну, а тут я вже можу винести за дужки спільний множник і переставити доданки місцями. Можна винести х, можна винести y. Тобто ікс, y виношу за дужки. Ви зрозуміли, що я переставляю місцями доданки, тому винесу спочатку звідси. Тут залишиться два ігрек. Тут буде мінус. Ікс ігрек я виношу, залишається п'ять і залишається y. М-м, щось не те. Тут я ікс ігрек виношу за дужки, залишається х, я вибачаюся. А тут я виношу ікс ігрек за дужки, залишається y. Ось так буде правильно. Наступне завдання, одне воно мені трапилося. Треба теж спростити ось такий вираз. А в четвертому помножити на корінь квадратний під коренем а в шостому. При цьому накладається умова, що а більше рівне нуля. Для чого ця умова і як робити, зараз ми з вами розберемо. Отже, а в четвертому я переписую, помножити. Ну а тут, згідно властивості, я можу показник кореня і показник степеня скоротити на два. Якщо я скорочую на два, тут кореня вже не буде, а тут буде а в третьому степені. Але це а в третьому степені треба ставити по модулю. Для цього і дається потім а, щоб можна було зрозуміти, як відкривати модуль. А в нас тут додатнє, а в третьому буде теж додатнє, тому модуль для додатнього числа розкривається, ну просто приписується це число чи цей вираз, а в четвертому помножити на а в третьому, і буде а в четвертому на а в третьому, це буде а в сьомому. Але якби у вас отут було а менше рівне нуля, то коли від'ємне число ви б піднесли до кубу, у вас би було тут від'ємне число, і тоді модуль для від'ємного числа ви б розкривали з мінусом. У вас би було тут ще мінус, і у відповіді у вас би вийшло мінус а в сьомому степені.